Як на нас впливає абсолютно все, що знаходиться навколо нас. І ви знаєте, сьогодні зранку я дізналася про те, що будь-яка інформація, яку ми чуємо, будь-яке повідомлення, яке ми пишемо іншим людям, будь-які новини, які ми читаємо, чи це стрічка Instagram, чи це YouTube, чи це Facebook, будь-який онлайн-ресурс, це все створює відбиток на нашій аурі, на нашому підсвідомому. Тобі ж у наше ментальне поле заходить ця інформація, ніби як фотографує. І, можливо, навіть розумом ми не усвідомлюємо в той момент, що ми запам'ятали саме ту подію, або якусь трагічну подію, або якась радісна подія. Ми, можливо, якби просто, можливо, просто дуже швидко, миттєво пролетить ця думка, але насправді все залишає свій відпечаток. І потім через деякий час ми керуємося цим як своїм. І так людей народжується дуже багато страхів, тому що ми почули якусь історію від інших людей, ми почитали трагічні новини, ми подивилися негативні новини, і ми ніби живемо далі е, свій повсякденний день. Здається, що ми не звернули увагу, або ми висловили співчуття і пішли далі. Ні. Насправді все в інформаційному полі, нашому ментальному, записується. Будь-які місця, де ми знаходимося, люди, з якими ми говоримо, ситуації, в яких ми перебуваємо, компанії, навіть на ті місця, які ми їдемо, в якісь місця, або ми дивимося просто в онлайн-ресурсі якісь місця, чи це місця сили, чи це храми, чи це якісь подорожі, це уже у нас на підсвідомості відбиває свій відпечаток. І так само, коли ми з вами їдемо по місцях сили, і здається, що це місце – це онлайн, тобі ж, але коли ми онлайн в полі перебуваємо в певних місцях сили, та енергія транслюється і нам. Ми інтуїтивно, як фотографуємо все те, що ми бачили, всі храми, або всі місця сили, ми абсолютно все бачимо і ми це ніби запам'ятовуємо. І потім, відповідно, ми відчуваємо енергії ці, нам легше відчути. І коли ми, наприклад, їздили з вами по місцях сили в онлайн-ретриті, і, можливо, всі, хто переглядали дане відео, здавалося, що подивився і забув. Ні, це не так, тому що синхронізація йде постійно. І зараз у нас з вами буде подорож китайськими храмами, і там буде зовсім інша енергія, там буде зовсім інше зчитування енергії, зчитування інформації. Коли ми дивимося на щось, звертаємо свою увагу, це означає, що ми вже контактуємо з цією енергією, ми контактуємо з цим місцем, з цією силою, з цією людиною, словами, які ми чуємо. Ми вже якби висловлюємо волю на контакт, ми впускаємо інформацію людей і місце у своє життя, і вони насправді потім відіграють велику роль.
Тому що людину формує суспільство, формує її оточення. І, наприклад, коли ви спілкуєтеся з людьми, які негативно налаштовані, які не вірять у ваші ідеї, у ваші мрії, повірте, ви не зможете досягнути ніяких висот, тому що вони інтуїтивно, за замовчуванням будуть фонити вам енергію невпевненості, яка породиться у вас, і у вас буде вона проявлятися як сумнів у тому, що ви сказали, у тих ідеях, у ваших мріях, у всьому. І так само, коли ви знаходитеся в оточенні людей, які вас підтримують, щиро підтримують від чистоти серця і скажуть: я в тебе вірю, в тебе все вийде, іди вперед. Повірте, у вас все вдасться, все вийде. І це дуже важливо, що ми зчитуємо, з ким ми контактуємо, куди ми їдемо, що ми дивимося, які слова пишемо, які слова у повідомленнях читаємо, які книги читаємо, які фільми дивимося. Абсолютно все має записувальний характер у нашому полі. І це відображається в подальшому на нашому житті. Ми як губка, яка впитує абсолютно всю енергію. Ми впитуємо це несвідомо, розумієте? І потім ми живемо, живемо, а потім нам прийшлося кудись поїхати, а в нас страх. Звідки цей страх? Ми ніколи нікуди не їхали, ніколи такого не було, а в нас породився цей страх. Та тому що ми рік тому бачили на Ютубі якусь історію, яка нас зворушила, яка мала негативний характер, і ми вже нав'язали собі це, що о, все, значить у мене таке трапиться. Дуже важливо а, спостерігати за своїм оточенням. Якщо нас оточують негативні люди, повірте, краще бути одному. Тому що ти один – це ти з Богом. І це не самотність. Ми не можемо бути самотніми, тому що ми завжди із собою. І саме основне – працювати більше із собою, а не з тим, що ви робите. Не з тією роботою, яку ви виконуєте в повсякденному житті, а найбільше енергії і зусиль затрачати на роботу із собою. Тому що це надзвичайно важливо.